Так, що ж, всім привіт, народ, це початок дев'ятого тижня розробки. Е, Щойно закінчився перший етер, перша година цього тижня розробки. Я вийшов з відпустки і так далі, і зараз потрохи набираю сили. Що я почав робити? Давайте так, як пройшов цей етер? Пройшов цей етер так, що я спочатку вирішив сісти, поробити рельєф. Потім зрозумів те, як ми почали робити рельєф, це погана ідея, бо це буде дуже довго і дуже тяжко. Тому я вирішив підготувати до експорту дороги і експортувати їх. Я, вони ось підготовлені. Ось тут. Ось, бачите, ось тут дороги, вони експортуються правильно і так далі. Я, до речі, так, що я ще робив, зараз трохи відступлю від теми. Я зробив обмеження, ви не можете камеру далеко вниз, далеко ліворуч і далеко праворуч піти. Ну, вгору також. Типу, тепер з'явились обмеження. Да, підготував текстуру доріг. Вже ж додав її, ось вона, ось вона. Я ще думав зробити візуально, щоб ми бачили дороги, ось так. Але тут поки що line renderer, який малює, який малює кордони областей, перекриває дороги. І, можливо, я подумав над тим, щоб дороги також зробити line renderer ом. І тоді воно, типу, вони не будуть перекривати line renderer. І там можна буде красивіше зробити дороги завдяки line renderer у. Також, ще що. Зробив одразу, щоб райони при генерації знали, типу, всі, тепер всі райони, в яких є дорога, вони знають, що в них є дорога. Далі будемо працювати з постачанням і так далі. І також ще трохи під кінець етеру поробив назви. Типу, у нас тепер для аж тридцяти одного регіону є назва. Аж до тридцяти одного. <laughs> Це жах, це буде дуже великий об'єм роботи. Я хочу нагадати, що там більше семисот регіонів. Що ж, і це був кінець першого дня. Ось це був те, що я зробив зараз за перший день цього тижня розробки. Тому до завтра.